Sunnybunny став однією з перших масштабних подій, що легалізували тему квірності в культурному полі. Фестиваль показує не лише міжнародні фільми, але й створює умови для українських режисерів, які досліджують ЛГБТКІА+ історії. Наприклад, 2025 року відкриттям став документальний фільм «Королеви радості», спільний проект із суспільним мовленням, який розповідає про діяльність, історію, самопізнання та розуміння особистої свободи трьох квір-персон. Програма фестивалю — це мікс актуальних стрічок і ретроспектив, як от британське квір-кіно 80-х 2000-х. Такі підбірки допомагають глядачам відстежити, як змінювалося ставлення до ЛГБТКА+ у світі та які виклики залишаються спільними для різних культур. Окрім переглядів, на фестивалі також проводяться й дискусії, що перетворюють його на повноцінний освітній майданчик. Фестиваль відзначається не тільки формуванням безпечного простору для квір-спільноти, але й побудовою містку у світ, а також інтеграцією українських митців у глобальний контекст. І найважливіше, фестиваль існує як інструмент змін. Мистецтво на фестивалі існує як спосіб зменшити стигму навколо квір-людей та надати їм видимості серед суспільства.